Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Наша мова, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша, мова пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зиму, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.